Доброго ранку, шановні батьки, шановні діти. Я запрошую вас на музичне заняття. Зараз ми проводимо моніторинг набуття компетентностей здобувачами освіти відповідно до освітніх напрямів програми розвитку дитини дошкільного віку за програмою «Українське дошкілля». Тож я пропоную вам відповісти на питання моніторингового і також виконати деякі вправи, які допоможуть виявити рівень вашої компетентності. Подивіться, будь ласка, ось у мене є чарівний дзвоник, і ми зараз з вами виконаємо вправу на динаміку. Як ви можете розрізнити динаміку звука? Якщо звучить ось так, тихенько наш дзвіночок, це буде тихо, тихе звучання дзвіночка. А якщо це буде голосне звучання дзвіночка. Слухаємо уважно. Так, це дуже голосний музичний дзвіночок. А ось так це буде спокійний, тихенький дзвіночок. Дуже добре, молодці, виконали вправу. А зараз ми з вами виконаємо вправу, яка називається «Музичні кола». Ось таке коло зеленого кольору, наприклад. Ми будемо з вами відтворювати ритм зеленого кола. Послухайте уважно. Ось такий ритм. І ще раз. А ось у мене коло червоного кольору. І це коло буде звучати інакше. А ось жовте, дуже гарне в мене коло, і звучить воно ось так. А тепер будьте уважні. Зараз я вам покажу коло, а ви повинні будете відтворити ритм. Дивимось на це коло. Ось таке, так. А ось зелене коло.
І жовте коло. Ось таке швиденьке. Добре, молодці. Ви дуже гарно справилися з завданням. Будемо переходити до іншого завдання. А тепер, діти, ми будемо з вами співати. Давайте пробудемо наші голосочки і заспіваємо «Іди, іди, дощику». Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Ось так пробудили наш голосочок. І тепер ми з вами почнемо вчити пісню про осінь. Послухайте, будь ласка. Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Ось так. Це був перший куплет пісні. Давайте заспіваємо першу фразочку. Золотая осінь малює листочки. Ось так, це була перша фраза нашої пісні. А тепер я кажу вам до побачення.